Сила українського духу непереможна. І немає більшої сили в світі, яка могла зламати силу козацького духа української нації. Але є такі сили, і ми їх називаємо сумніви. Вони приносять страх, приносять переживання, приносять депресію, приносять відчай. Сумніви приносять тривожність і печаль, і крадуть у нас мир і спокій. Перш за все, сумніви приносять поразку. Через сумніви ми не віримо в себе. А якщо ви не вірите в себе, якого бачите, то як ви можете вірити в Бога, якого не бачите? Віра – це єдиний інструмент і сила проти сумнівів, проти смерті, <clears throat> це очищення совісті, віра в себе, укріплення своєї віри допомагає перемогти будь-які сумніви. Віра – це не просто засіб для досягнення особистої мрії. Віра – це сила Божа для отримання Царства Небесного і життя вічного, і всього, що обіцяв нам Господь. Використовуючи віру, силу віри, ви можете змінити будь-яку ситуацію. Не зважайте на сумніви, які прилітають непонятно звідки в вашу голову. Не зважайте на невпевненість, не зважайте на страх. Укріпіть свою віру, щоб ви могли мати справжнє життя, життя радості і щастя. Слава Богу нашому, Отцю і Сину, і Святому Духу. Слава тим, в кого кріпка віра, що разом з Господом перемагають ці незгоди. З вірою, силою віри ми переможемо будь-якого ворога і побудуємо Україну країною радості і щастя. Слава Україні! Героям слава!
Давай, я.